Всім привіт! Мене звати Яна Висоцька і я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Тут я розповідаю про зміну мислення, досягнення успіху та цілей і розповідаю про те, як я роблю це, і також навчаю робити це вас. Отже, звичайно ж, я знімаю вже друге відео за день, тому що ви знаєте, що я обожнюю знімати відео. Я капець як сильно наповнююсь, коли знімаю відео на YouTube, коли я взагалі розмовляю свою камерою і уявляю, що там дуже-дуже багато глядачів. І що я вам хочу сказати, я, до речі, в мене тут під низом мої шорти спортивні, кофточка, і як я була б не я, якщо б я не одягнула, звичайно, що й піджак. Але сьогодні про що ми поговоримо? Сьогодні з вами ми поговоримо про дуже-дуже-дуже-дуже важливу тему – це негативні думки. Як позбутися від негативних думок. До речі, тепер до кожного відео я пишу сценарій, тому в мене тут є телефон, в якому я пишу абсолютно все, і це дуже круто, тому що це допомагає дуже класно структурувати мій мозок, структурувати взагалі те, про що я вам розповім в цьому відео. Отже, перше, як позбутися негативних думок, це відео є про це. Наступне, я вам, до речі, буду це читати. І потім ми з вами це будемо розбирати. Якщо ми не будемо відслідковувати те, що ми думаємо, то наша голова буде великим смітником непотрібних думок. Це правда. Я це побачила на собі. До речі, дуже-дуже багато інформації, абсолютно всю інформацію, яку я вам розповідаю, це суто на моєму досвіді. Звичайно, що я прочитала багато книжок про розвиток, про зміну мислення, мозок і так далі, але більша частина того, що я вам розповідаю, це саме з мого досвіду, тому що, звичайно, що негативні думки, вони є у всіх людей, вони в мене і були, і якщо вони в мене будуть виникати, я впевнена, що вони в мене точно будуть виникати, тому що нема такого, що людина один раз і назавжди позбудеться негативних думок. Все одно вони будуть в її підсвідомості, в її свідомості так вспливати, вони будуть їй з'являтися, і треба навчитися з цим швидко боротися, а не те, що ви там просто сиділи 3 місяці, 4 і думали, oh my God, божечки, вона мені то сказала, значить, то реально так є. Бо в мене теж була така ситуація, коли мені щось сказали, я це дуже взяла не дуже близько до серця, я просто реально в це повірила. І я про це розповідала на своєму YouTube-каналі. Зараз я поправлю своє волосся. На своєму YouTube-каналі моє друге відео. Подивіться обов'язково його, я вам ще залишу також силочку. І що реально, що те, що ми думаємо, воно надзвичайно сильно впливає на наш настрій, воно впливає на все, на ціле наше життя. І дуже важливо думати, мислити позитивно. Тобто, знаєте, не ходити там ха-ха-ха, я там така весела і так далі. А реально мислити в позитиві, не мислити в негативі, тому що дуже-дуже багато людей мислять, думають негативно, і це здійснюється в їхньому житті. Тобто вони думають, ну що, в мене в житті була дупа, вона так і залишиться. Ні, якщо ви почнете думати позитивно, ви зрозумієте, що у вашому житті є хоча б якісь позитивні зміни, то ви зрозумієте, блін, а що ж я думала весь час так негативно? Тому, якщо ми не будемо думати лише про негатив, то тоді наша голова не буде смітником негативних думок. Далі. Наші думки здатні придушувати наші мрії, цілі та бажання. Це правда, тому що це було на моєму досвіді. Коли мені щось таке сказали було, то, що мені не сподобалось, було неприємно, або це вплинуло дуже на мене негативно, я почала це думати, обдумувати, оце от все, що ви думаєте, обдумуєте, там роками, днями, місяцями і так далі. Воно дуже сильно впливає на вашу психіку, на ваш стан в загальному, і ви просто так зупиняєтеся і такі так, стоп, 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 мені там треба про це подумати 10 годин і так далі. І ви думаєте тільки за це, і ви не можете ні на що інше зосередитись взагалі. Ви думаєте тільки про те одне, що вам сказали. Тому це треба навчитися одразу так відсікати. Незважаючи на те, що негативні думки не несуть цінності для нас, нашому розуму все одно про що думати. Йому все одно, чи це шкодить вам, чи ні. Дивіться, наш розум, ваш розум і ви – це зовсім різні речі. Тобто вашому розуму реально пофіг те, що ви думаєте. Головне, щоб це була якась думка. Йому все одно, чи це негативна, чи це позитивна думка, чи це якось вплине на ваше здоров'я, чи ні. Йому абсолютно все одно. І ви маєте навчитися розуміти, коли у вас є негативні думки, а коли у вас є позитивні думки. Я думаю, це легко відрізнити, коли у вас є негативні думки, коли ви так себе пресуєте, ви, о, то стане, там буде то погано, то там станеться, ще щось і так далі. Це негативні думки, які, звичайно, що і впливають на ваше життя. Тому важливо їх навчитися одразу. Я вже, як я казала, повторюю багато разів, щоб це відклалося у вашому мозку. Тому навчитися швидко відсікати ці погані думки. Тому що от в мене була ситуація, що я реально це обдумувала пару-пару днів, так, буквально, добре, 3 дні десь. Є такі ситуації, які я обдумую 20 хвилин і така, а, та нафіг, мені це не цікаво. А є такі ситуації, які я реально обдумую декілька днів і так, ну йо-майо, а я могла то сказати інакше, а я могла зробити щось інакше. І таким чином ви просто реально пожираєте себе. Ви дійсно пожираєте себе. От все, що ви найгірше, це ви пожираєте себе. Далі. Тепер ми поговоримо про дві техніки, як позбавитися негативних думок. Перша техніка називається відріж. Як тільки ми бачимо, що в нашій свідомості з'являються негативні думки, то ми одразу їх відрізаємо і змінюємо їх на позитивні. Найважливіше позбутися негативних думок одразу, коли вони з'являються. Тут важливе слово «одразу». Не важливе слово негативна думка і так далі, а одразу. От у вас з'явилося, я тепер, коли писала цей сценарій, думаю, блін, а я щось його так довго пишу, реально, а мені треба і то зробити, і то зробити. І я така, так, негативна думка, я все встигаю, пішла я звідси, все. Отак і ми відрізаємо негативну думку, негативні думки. Друга техніка – це те, що негативні думки пожирають вас лише в тому випадку, якщо ви на них реагуєте. От дивіться, я такий знак зодіаку, я рак. Я надзвичайно емоційна людина, ну надзвичайно я емоційна людина. Тобто в мене є, знаєте, такі, це як біполярка. Тобто сьогодні в мене я просто, я там, не знаю, енерджайзер, я дуже голосно що сміюся, дуже голосно я сміюся. Я просто, мене там емоції наповнюють. Завтра в мене просто, я спокійна, як не знаю, просто надзвичайно спокійна. Далі в мене знову, знаєте, це такі майже як емоційні качелі, тільки в мене просто, я так виражаю свої емоції. І якщо ви не будете реагувати на свої оці негативні думки, то і відповідно і вони у вас не будуть ще більше і більше вас загружати у ваші, наприклад, проблеми, яких нема. Тому що є люди, такі, наприклад, як я, я це робила, я себе загружала проблемами, яких в мене нема, в принципі. Тому що багато людей, вони там, ми там продумуємо все до деталей, так як я люблю все планувати, все до деталей. Але от моя бабуся мені завжди каже, ти не можеш все контролювати, ти не можеш це все розпланувати, ти не знаєш, як то буде. Дійсно, тому що, наприклад, сталася війна, ми не знаємо, що далі буде, всі в невизначеності були і так далі. Звичайно, що зараз більше прояснилося, але все одно ми не знаємо, що зараз буде за там 2-3 місяці, чи той долар буде по 50 чи ні, ми це не знаємо, ми це можемо тільки допускати, припускати, але ми це точно не знаємо. Тому це не є реальність. І якщо ви просто, далі продовжу вам прочитаю, якщо ви просто відмовитесь реагувати на негативні думки, то вони не будуть мати жодної сили. Достатньо всього лише нагадати собі, що це не реальність, а лише ваші вигадки. Тобто це не реальність, це нереально. То, що ви собі вигадали, це нереально.
І коли у вас з'являються негативні думки, наприклад, я не зможу досягнути успіху, я не зможу вступити у найкращий вуз, і ви починаєте обдумувати це годинами, днями або роками, то в цей момент негативні думки пожирають вас. І що вам треба зробити? Вам негайно треба просто перестати думати про це. І ви розумієте, що ви, перш, ви або відрізаєте швидко цю думку, ви можете навіть використовувати дві ці техніки. Ви одразу відрізаєте цю думку, і ви одразу розумієте, що вона нереальна просто. Ви уявляєте, ну це, блін, ну це нереально. Бо, знаєте, це мене таке від дитинства ще є, що я придумую дуже-дуже-дуже класні сценарії взагалі, тобто події, які можуть розгортатися. І я розумію, я можу таке просто вигадати, що нормальна людина це не вигадає, серйозно. <laughs> Тому що от просто придумати те, що я придумаю. І я коли це розповідала своїм подругам, вони такі: ти серйозно? Я би це таке ніколи не придумала, серйозно, бо я таке вмію придумувати. І наступне, що я вам прочитаю, це негативні думки, неначе п'явки, які присмокчуються до нашої психіки. Ми самі дозволяємо цим думкам розширюватись у нашій голові і створити болото з непотребу. І це правда, тому що реально, коли у вас дофіга думок непотрібних, і людина, наприклад, про це не знає, то вони просто розширюються як п'явки. Просто ви думаєте то, ви думаєте знову за то, ви не можете зосередитись ні на що. І просто ви, як в своєму світі, ви не перебуваєте зараз. Ви вже живете, наприклад, майбутнім, яке ще не настало, або минулим, яке вже було. І з цим ми нічого, в принципі, такого серйозного не можемо зробити. Ми просто це маємо прийняти, що минуле вже було. Майбутнє воно тільки буде, але яке воно буде, ми точно не знаємо. Ми можемо тільки припустити, яке воно може. Ми можемо тільки здогадуватись, яке воно може, і це все, і все лише в нашій голові, і все. Ось так. Я вже прочитала увесь свій сценарій, все, що в мене було записано в моїх нотатках, і донесла до вас такі всі думки, які я хотіла до вас донести. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я вам хотіла донести, що все тільки в нашій голові. І коли я, наприклад, вас вчу, от, наприклад, як позбутися негативних думок, то це не означає, що вони в мене не будуть. В будь-якому випадку думки негативні будуть з'являтися у вас, наприклад, кожного дня. Тоді ви над ними працюєте, тоді вони з'являються раз в тиждень, тоді раз в місяць. І кожного разу, коли ви над ними працюєте, то кожного разу вони у вас з'являються все рідше і рідше. Тому дуже важливо працювати над собою регулярно, а найкраще кожного дня вранці ви прокидаєтесь, у вас свіжий мозок, ви пишете свій щоденник самопрограмування. До речі, якщо ви не бачили відео про щоденник самопрограмування, то обов'язково дивіться, бо воно теж дуже цікаве.
Тому ось так. Я думаю, я змінила ваші думки на рахунок ваших думок, на рахунок ваших негативних та позитивних думок. І якщо вам сподобалось це відео, то ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, також на мій Instagram, тому що я теж веду активно свій Instagram про зміну мислення, досягнення успіху. Показую також вам своє життя, показую, як я досягаю свої цілі. І взагалі скоро новий рік. Тому, знаєте, треба ставити нові цілі, але це не означає, що якщо новий рік, то ви маєте чекати нового року і ставити нові цілі. Тому давайте домашнє завдання для вас. Просто після цього відео ви позбулися негативних думок і написали свої реальні цілі, які ви можете досягнути зараз, і ці цілі реально ваші. Тому ось так. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео так. Якщо так, ставте пальчик, я вже це казала, підписуйтесь. Всім дякую і всім па-па.